Перша рибка сезону двадцять двадцять три. Трофейна долина. Рибка сім з половиною кіло.
Прошу Петра передати привіт каналу. Каже, спочатку мушу подивитися, що за канал, може там якісь.
Ну, то Бог його знати. Може там як коропа засмажити п'ять рецептів там.
Де ти, мій трофейчик? Давай в підсачок. Нормальний пузач. Якби ти зловив, я би щиро тішився.
Я щиро тішуся.
<laughs> І все, і на тому все.
І все.
Юра, посміхнися в камеру. Такий довгоочікуваний момент. Що ти вариш тут?
Горіх.
А ми що їсти будемо? Горіх чи?
Коноплю.
Ой-ой-ой-ой, це щось недобре.
Та вона така взагалі.
Це, це ти чи в кого брав? Давай трошки антирекламу кому зробимо.
А, не варто.
Там, де я теж.
Я не знаю.
Що це за Маріанська впадина? Тут такий рельєф. Це скільки воно?
Та то сектор. Рельєф.
А, я думав, це цей. Думаю, ніхрена собі ти знайшов. Ямочка. І що тут є?
Я не знаю. Мені показувало вісім бананів.
Ну, а посередині щось було глибше трохи? По руслу чи ні?
чотири, чотири і п'ять. Далі йде на, на зменшення.
Отже, вода у нас ще не прогрілась достатньо. На старт будемо давати такий от пельчик три міліметри і конопельку свіжу зварену. І цю водичку даю в пельчика. І зараз цей пельчик розкину на дві точки. Тобто ловлю п'ятдесят шість і вісімдесят. Зараз цей пельчик ми перекидаємо. Перший заброс помба цього сезону. Сезон дві тисячі двадцять третій. Супер. Е, не знаю, вісьмірка, сімірка. Але як на першу рибу сезону.
Та там вообще капець.
Перша рибка сезону двадцять двадцять три. Трофейна долина. Рибка сім з половиною кіло. Шикардос.
Все, красавець. Так, що у нас працювало? У нас такий поводок, доволі короткий, вісім міліметрів десь, до десяти, напевно. Гачок десять на волосі у нас Black Halibut pop up підрізаний. Така вісьмірочка, вона підрізана. Ставить дуже гарно. Дуже гарно ставить на жало. А в стіку у нас хай протеїн пельчик. От приблизно такий стік. Тобто чорний стік, пельчик, чорний pop up. Така от комбінація дала нам рибку на відкриття сезону. Все добро було закинуто от буквально тут під камишом пару метрів. Зараз спробуємо відтворити. О, десь там навіть ближче воно було. Ну, я туди трошки лопаткою так понакидав корму. Зовсім трішки. Друга рибка у нас. Мені дуже би хотілося, щоб Юра зловив наступну рибку, бо то не діло.
Але так як я тут Сергію допомагаю для контенту.
Четверочка така прийшла. Гарна.
Красиво.
Дякуємо їй за емоції.
Ні, то я тішусь капець. Ну то аж якби.
Якби ти зловив, я би щиро тішився.
Я щиро тішуся.
<laughs> І все, і на тому все.
І все.
Ну.
Чекай.
Ну, бачиш. Чекай, візьми отого таку. Ще руки трясуться. Такого ще навіть ближче.
О,
Скільки кілограм?
все?
З десять, ні?
Кілограм, ну десяточка.
Десяточка пішла.
Десяточка. Що за...
Міряємо температурку води.
Температура води десять градусів, достатньо прохолодна. Так, так, треба докинути трішки корму в воду. Лишається дві-три годинки рибалки, щоб нічого не залишалось. Значить, годуємо тим, що вчора. У нас хай-протеїн пельчик і конопля. Тобто десь п'ятдесят на п'ятдесят давав. Це залишки зі вчора. Зараз долью, додам коноплі. Залишки, і це все полетить у нас в водичку. І ще є у мене такий сподовий мікс від Crazy Carp на Bird Food. От вагаюсь, дати його трішки чи не давати. Можливо, щоб він трішки забрав вологу. Ну, фішка в того, того сподового мікса, що він може давати такий шлейф товщі води і опускати рибу на дно. Але тут, в принципі, не є якісь великі глибини. Можливо, зараз буквально трішки додам, щоб просто трішки забрати вологу з нашого мікса. Прошу Петра передати привіт каналу. <clears throat> А він каже, спочатку мушу подивитися, що за канал, може там якісь...
Ну то Бог його знати, може там як коропа засмажити п'ять рецептів, там, як, як сітку закинути, ото китайську таку, що як на Амазонці то треба перевірити. Але всім вітання. Так що підтримуйте молодих.
Та. Та, та. Петро теж колись починав з пару сотень підписників, як у нас.
Е, четвертий айфон. Я починав знімати на четвертий айфон, і в мене була тичка, яка втикається. Я взяв скрепці е, для паперу, просверлив дирку, запхав болт, і в мене такий тримач був. Але то було який то тринадцятий рік.
Все. Коротше, ви бонусом отримали історію, як, як Петя почав, як Петя почав знімати.
Так, я таке не розказую. Як ви, але ви гарно ловите зараз, так?
Ми супер ловимо.
Ну то я потім прийду, подивлюся, що, що робити.
Буквально кілька слів про те, як ми ловимо і на що ми ловимо. Я цього року вирішив продовжувати тестувати продукцію від Crazy Carp. Те, що я мав і тестував минулого року, мені сподобалось, тому цього року вирішив продовжувати. Кому цікаво, в нашому регіоні у Львові продукція вже доступна в магазинах «Флагман», наскільки я знаю, тому цікавтесь, купляйте, не пожалієте. Значить, по даній сесії я ловив в трьох точках, тобто дальня дистанція вісімдесят метрів, посередині п'ятдесят два метри, там Юра нащупав якийсь твердячок, і ловили буквально під ногами п'ять метрів біля камиша. По корму годували ми мінімум, тобто за годин п'ятнадцять рибалки пішло, мабуть, кілограма два корму. В основу це конопля. Ми її прямо тут на водоймі зварили.
І потім ми водичкою прямо гарячою з цієї коноплі заливали такий от хай-протеїн пельчик. І це, це власне, і була основа закорму. Стіки я робив, знову ж таки, з такого самого пельчику, хай протеїн, але він у мене був трьохміліметровий. Тобто дані стіки в комбінації з Black Halibut pop up мені принесла вісьмірочку. І друга рибка зловилась на Amnesia Mega Spice, такий гібрид. Взагалі тестували кілька позицій по насадкам від Crazy Carp. Акцент робили на щось таке дуже вонюче зі спеціями, тобто Pineapple, Krill, Bloodworm і Mega Spice. Ну, ці позиції нам рибку не принесли. Тобто вся риба ловилась вночі у нас, вдень покльовок не було. Ми пробували десь рибку з товщі води на дно опустити за допомогою такого spod mix. Це на Birdfood, тут багато дрібних частин. Пробували зволожити, щоб давала, давав корм такий шлейф в товщі води, і щоб, можливо, рибку опустити на дно, але це не спрацювало. І також я тестував один флетик, тобто ловив на дві класики один флетик. Тестував два методних мікса, Кріль і Tiger Nut від Crazy, але на них клювань не отримав. В чому фішка цього мікса, що ви його відкриваєте, і він вже фактично одразу готовий до використання. Ну, це для зовсім лінивих, таких як я, та, але штука прикольна. І е, після відкривання його можна використовувати протягом там, двох місяців, він придатний. Класна штука, але цього разу рибки мені не принесла. По результатам е, з ближняка ми взяли буквально от під камишом п'ять-десять метрів. Ми взяли вісьмірочку сім з половиною, і вночі у нас була рибка ще на п'ять чи шість кілограм, вона взяла з дальняка. Посередині ми покльовок не отримали.
<laughs> Ти вже не трофейчик, ти вже трофейще.
Ти вже як Коломий.
Коломий. Давай, давай, подурачимося. Давай, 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 давай. <laughs> Телятко. Ти телятко?
Ну що, наш виїзд підходить до завершення. Такий міні-виїзд. Ловили в результаті десь годин п'ятнадцять, дві рибки. Сезон відкрили, кайфанули нереально. Зараз таке сонечко вийшло. І так не хочеться їхати додому, але купа справ, треба їхати. Потестували домик. Доміку лайк. Прийняв нас, зігрів. Дуже нам класно спалось в ньому. Третьому сектору теж дякуємо за дві рибки. Юра ще свого трофейчика чекає. Ми йдемо, попрощаємось з будиночком і з Юрою. Юра!
Чи плакатимеш ти, як плачу я?
Звісно.
А ну, ну.
Але я після того, як ти поїдеш, щоб ти не бачив мій сміх.
Ти хоч там почекай, я трохи далі від'їду, шампанське відкоркуєш. Це зараз буде цей паті якесь. <laughs> Юра, ну хоч зіграй на камеру, що ти, тобі сумно.
Мені дуже сумно.
А чому посмішка не сходить без обличчя?
Сміх крізь сльози.
Так, ну, ми прощаємось з Юрою, але прощаємось зовсім ненадовго, тому що е- через тижня-півтора у нас буде спільний виїзд черговий. От, доміку. Ще раз дякуємо. сі ті ел дякуємо за стіл. Юра потім його вам помиє, і він буде як новенький. Класний виїзд, класний відпочинок. Вам дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. І до нових відео. Пока.